Можете розповісти, що це вибухнуло, в котрій годині це трапилось? Далеко від вас прилетіло?
Це трохи далеко від мене, але це десь сталося, мабуть, в години дві, на початку третьої. От. Я тільки вибухи чула, я нічого не можу сказати.
А, а ви коли йшли на роботу, ви сказали, що.
Я вийшла на роботу, я просто побачила вже, ну, ще темно було, але я побачила, що щось трапилося. А потім уже я узнала, вже люди розказували тут, що влучання було. Не влучання, а кусок ракети наче прилетіло.
А, на тому місці була ракета.
Мабуть, да, я не знаю точно, але воно щось впало тут.
Мгм.
Да, оце так.
А взагалі, як для вас ніч, ця- ніч ця пройшла взагалі?
Страшна ніч, страшна ніч. Ми не спали, ні внук не спав, ні дочка, ні я, ні чоловік, ніхто не спав.
Ви ховались в укриття, кудись йшли чи ні?
Дуже, дуже. Ні, не ховалася, тому що балістика летіла, ми не встигли, ми не встигли сховатися. Я ж кажу, що а потім уже е, шахеди полетіли, а тоді знов балістика, міги взлітали. Ну, я ж говорю, але потрібно було йти на роботу, пішла на роботу. <laughs> Оце таке.
А в Києві давно такого не відбувалося взагалі? Наскільки, наскільки останній раз настільки масований обстріл був?
Ой, ко- дві неділі назад було точ, точно таке ж було, теж ж влучання різні і все, я ж говорю, що було, було. Так.